Центр художніх промислів, в якому представлять легендарну клембівську вишивку, створюють в селі Клембівка Ямпільської громади. Клембівська сорочка створена за унікальною давньою технологією – рахунковою. Тобто, коли вишивальниця шиє, вона рахує кожну ниточку, кожний стібок. Головним елементом сорочки є вишита по центру ґестки квітка. Технологію створення унікальної клембівської сорочки з квіткою включили до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. В центрі художніх промислів облаштують ще й музей, де будуть представлені автентичні речі, а ще кімната для проведення майстер-класів з вишивання і ткацтва. Зараз у громаді триває збір експонатів для майбутнього музею, зокрема, вишукують ткані та вишиті предмети побуту. З нами на зв'язку зараз Ольга Ордатій, співорганізаторка створення Клембівського музею в Центрі художніх промислів. Мої вітання вам щирі, пані Ольго.
Доброго дня вам, пані Світлана, доброго дня, вінничани, доброго дня всім жителям нашої славної Вінницької області. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю дочекатися до перемоги нашої і шлю найкращі вітання із Клембівки, із прославленого села, яке прославило вишивку українську на весь світ. Пані Світлана, ви правильно сказали, що у нас зараз іде дуже наполеглива праця по організації Центру художніх промислів. Вся біда в тому,
Розкажіть, який вигляд буде мати центр художній?
важко сказати, <laughs> який він буде мати вигляд, тому що я особисто займаюся більш збором оцих експонатів, які будуть розміщені у музеї. Але виглядом займається наш художник-оформлювач, наша дуже славна Лілія Петрівна Гуц, яка навчає юних клембівчан малюванню у музичній школі. Її учні неодноразово займали призові місця на міжнародних і українських виставках. І я знаю тільки одне, що на зовнішніх стінах цього музею, цього центру буде представлена, якраз саме будуть представлені елементи клембівської вишивки, елементи клембівського ткацтва. І я вам даю гарантію, що все буде дуже і дуже красиво.
Я не сумніваюсь.
Розказувати повністю я не буду. Так, приїдете і побачите.
Не сумніваюсь. Обов'язково. Але розкажіть, пані Ольго, що вже встигли зробити особисто ви і ваші односельці, які створюють цей музей і центр?
Ну, по-перше, я хочу подякувати міському голові нашому Сергію Івановичу Гаджуку. Я хочу подякувати завідуючому районного відділу культури <clears throat> Віктору Георгійовичу Замишляєву. Я хочу подякувати нашій невтомній Мирославі Васильівні Марченко, яка є організатором громадської організації «Ямпільщина туристична», які нам дуже допомогли, тому що ідея то була, в нас ця ідея вітала чи літала в повітрі вже, певно, років 3 або 4. Але потрібно було все рівно якоїсь підтримки. І саме завдячуючи підтримці ось цих людей, завдячуючи ініціативній групі, у яку ввійшла я, Галина Васильівна Гаджук, Марія Іванівна Зарічна, Галина Петрівна Чорна, її дочка Лариса Миколаївна Жигульська, яка хоч і живе у Житомирі, але приймає дуже активну участь. Ну і до нас недавно приєдналася Янович Валентина, вона у нас, можна так сказати, невістка клембівська, але коли почула про цей центр художніх промислів, то вона підійшла і сказала: я хочу брати участь у його оформленні. От, і що вже вдалося зробити? Ну, по-перше, дуже багато зроблено вже зовні. Я думаю, що вже багато підготовлено для того, щоб там наша Лілія Петрівна вже малювала те, що вона запланувала. У центрі у нас, у середині цього центру, ми вже зібрали певну кількість килимів тканих на кроснах. Я думаю, що ви знаєте, що це таке кросна. Це такий апарат, який я порівнюю із космічним кораблем. Чому? Тому що, ви знаєте, коли я вам скажу, ось така ситуація у нас зараз вийшла, що кросна є, на яких ткати, а старих людей, які би навчили молодь, в тому числі і мене, як їх заправляти, як творити красу на цих кроснах, уже в селі не залишилося. Ми втратили дуже великий пласт нашої культури у селі, розумієте? І через це і взялися за створення оцього центру художніх промислів, щоб хоч зібрати і зберегти для нащадків те, що ще залишилося.
Я не сумніваюсь, що вам вдасться це зробити, пані Ольго, тому що ви не одна, а дуже багато тих людей в селі Клембівка відомому, які хочуть, щоб про їхнє село, про народні промисли, про культуру українську знало більше людей.
Тому що так.
Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, проєкт «Етнотуризм» змінить Клембівку і допоможе розвиватися громаді?
Ну, це, знаєте, в майбутнє загадувати, це така справа не дуже популярна, я би так сказала. Але я дуже впевнена, що зміни будуть. Ну, по-перше, крім того, що ви сказали, що буде відкрито, у нас ще буде відкритий центр, де можна буде вишивати, робити вишивки на машинках. І ми надіємося, що молоді клембівчанки прийдуть сюди, там буде 3 машинки, вони зможуть там шити те, що вони задумають, і потім продавати в нашій крамниці, і так вони будуть заробляти. Те ж саме буде із ткацьким кабінетом, так би мовити, із тією кімнатою, де будуть стояти ткацькі верстати. Ми надіємося, що до нас приїдуть із стіни, де вже працює ось така <laughs> організація, де працюють жінки, які вже навчилися ткати на ткацьких верстатах, і вони навчать наших молодих клембівчанок працювати на цих верстатах. Поки що у нас є один такий старовинний, але ще замовили, якщо я не помиляюся, десь біля 5 таких сучасних ткацьких верстатів. Вони не такі великі, вони трішки компактніші, але на них теж треба навчитися працювати, ви розумієте? І якщо люди зрозуміють, що працюючи тут і продаючи свої речі, вони зможуть заробляти, то я думаю, що це вже буде великий плюс і менший відтік молодих людей із села. Ну і я, як учителька, не можу не згадати про те, який вклад саме у виховання молодих людей цей центр буде грати, тому що побачать молоді люди роботи своїх бабусь, прабабусь, своїх мамів. І, мабуть, навчаться, захотять вони і працювати так само, і навчитися, щоб не відставати від старшого покоління. Буде у нас майстер-клас І з вишивки наша Марія Іванівна Зарічна, вона зараз працює з молодими клембівчанами, з учнями у нашому сільському ліцею. І от що вона тако, знаєте, трошки сумом говорить про те, що не дуже хочуть молоді вишивати. Вони це вже втрачено.
Але вони обов'язково будуть вишивати, обов'язково, я не сумніваюсь.
Але будуть вишивати, так.
І Клембівка відновить славу такого творчого центру перлини української.
Я теж в цьому.
Я щиро вам дякую, ви настільки гарно змалювали перспективу і те, чим ви займаєтесь. Для мене Клембівка, і, сподіваюся, для наших глядачів заграла новими фарбами. Я дякую вам. Нагадую нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку була Ольга Ордатій, співорганізаторка створення Клембівського центру художніх промислів і сільського музею.